Тарас Шевченко. Перебендя. Уривок. Перебендя. Старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тиню сіромаха і днює, і ночує, нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой, не шуми, луже, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. А такий то перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне. З дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина, Шинкарку, з жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю. На базарі про Лазаря. Аби що б те знали, тяжко важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне.